Доброго дня, шановні пані та панове. Щиро вас вітаю. Мене звати Анджей Войтусік, як вже тут пані анонсувала. Моїм щирим гостем сьогодні є пан Дем'ян Дуда, фундація «В Міндзичасі». Компанія Mactronic є польським виробником освітлення, зокрема тактичного, і ми шукаємо та впроваджуємо певні тактичні рішення, які використовуються у війську та різних службах, але передусім з точки зору бойових дій ми шукаємо саме такі рішення. Тут багато говорять про протиповітряну оборону, зокрема про дрони, і через цю презентацію ми хотіли б трохи спуститися на землю до окремого солдата, який має якимось конкретним чином захищатися від цих дронів. І зараз у бойових умовах виникають дуже складні, важкі ситуації, в яких важко уникнути викриття перед противником, коли маємо величезну насиченість розвідувальними засобами. І тут я хотів би запитати нашого гостя, як практика, людину, яка знаходиться там, на місці, на полі бою, бачить, що відбувається і знає реалії цього поля бою. Дем'яне, скажи мені, які правила використання освітлення на полі бою, щоб не бути виявленим дронами чи засобами повітряної розвідки?
Щиро вітаю вас. Дем'ян Дуда, бойовий медик, вже десять років на полі бою. Україна, але також був Ірак, була й Сирія. Наразі ми працюємо як команда бойових медиків з українськими збройними силами, з бригадами спеціального призначення та з силами спеціальних операцій з восьмим полком. Усе залежить від місцевості, на якій ми працюємо. Спочатку ми працювали вісім місяців на Херсонщині, де мали справу з величезними просторами, і е, можливостей для укриття було відносно небагато, тому е, режим світла був дуже важливим і потрібно було, щоб це світло не видавало нас, але водночас давало можливість пересуватися між схованками, між укріпленими опорними пунктами, в яких ми працювали. Потім ми працювали в Соледарі, у Бахмуті. Там ми мали справу з типовою міською місцевістю, з територією боїв у місті, і протягом місяця ми насправді пересувалися від підвалу до підвалу, а робота з пораненими, надання допомоги постраждалим чи наші укриття повністю базувалися на підвальних приміщеннях, які не мали жодного джерела світла. Тому для нас джерело світла було необхідністю, щоб просто пересуватися і нормально функціонувати. Світло – це не, це не лише можливість пересування. Світло – це не лише можливість виконувати свої обов'язки, але ми, як люди, звикли до світла. Наші очі потребують світла. Наш мозок, наша психіка також потребують світла. Тож ефективне і потужне джерело світла дозволяє підтримувати готовність не лише фізичну, а й психологічну до виконання обов'язків. Зараз ми працюємо на ділянці Серебрянський ліс, і там ми сидимо в окопах, у бліндажах. Наше чергування на передовій триває приблизно чотири дні. Після чотирьох днів ми повертаємося. Є таке правило. Спочатку кінь, потім зброя, а в кінці улан. Тож, повертаючись, ми готуємо спорядження, зокрема й освітлення, щоб через чотири дні знову повернутися на поле бою.
І залежно від того, яке освітлення ми беремо з собою, скільки світла собі забезпечимо, ми можемо, по-перше, виконувати наші обов'язки, а по-друге, підтримувати не лише фізичну, а й психологічну стійкість.
А чи міг би ти нам розповісти, чи існують якісь встановлені командуванням правила щодо того, яке освітлення ви маєте використовувати, а яке ні? Чи є якісь кольори, які більше рекомендуються, а які менше?
Великою проблемою України є те, що Україна не воює злагодженими підрозділами. Україна воює батальйонними групами, до яких додають інші підрозділи. Тому немає загальних вказівок, немає загальних настанов щодо зв'язку, дронів чи освітлення. І тут це певним чином встановлюється або регулюється окремими командирами на конкретних ділянках. На нашій ділянці безпосередньо діє повний режим світла, тобто відсутності світла, тому що ми працюємо на ділянці, яка дуже активна, по-перше, з точки зору Д Р Г, диверсійних груп противника, а також з точки зору дронів. Нам пощастило, що в Срібнянському лісі, де ми працюємо, ще стирчать якісь залишки дерев, які можуть хоч якось захистити нас від Еф Пе Ве-дронів, але вони не захищають нас повністю, якщо йдеться про недопущення проникнення світла далі. В Україні завжди над тобою є якийсь дрон. Завжди. Або це дрон противника, або це твій дрон. Якщо це твій дрон, то тобі пощастило. Якщо це дрон противника, то противник збирає інформацію. І це не так, що ракетний обстріл відбудеться за хвилину, десять хвилин чи годину. Він може з'явитися через тиждень, коли противник збере достатню кількість інформації. Але ми помітили, що навіть найменше джерело світла, яке з'являється в місці, яке противник визначає як територію, контрольовану його супротивником, рано чи пізно привертає артилерійський вогонь. Тому ми намагаємося використовувати світло лише у закритих приміщеннях, тільки у добре захищених кімнатах. Якщо ми опинилися в ситуації бути чи не бути, тобто нам доводиться випустити трохи світла назовні, щоб виконати певні дії, які ми не зможемо зробити в темряві або які не зможемо виконати з використанням нічного бачення. Бо, шановні пані та панове, працювати з нічним баченням це, це теж не так просто. Певні дії з нічним баченням для медиків, питання спотворення відстані чи е, керування транспортом із використанням нічного бачення, ну це не так просто. Тоді ми допускаємо невелику кількість світла. Найчастіше це червоне світло, зазвичай це розсіяне світло від е, налобних ліхтариків, від ліхтариків на шоломах, які ми беремо із собою. Важливо, щоб таке джерело світла було максимально водонепроникним, максимально надійним і щоб це джерело світла дублювалося. Коли ми вирушаємо на поле бою, ми не можемо дозволити собі, щоб засоби, які дозволяють вижити нам і нашим пацієнтам, вийшли з ладу через розрядження чи різні механічні пошкодження. Ми працюємо в складних умовах, які не дозволяють виконувати подальші обов'язки.
Дам'яне, на основі численних відгуків військових, і не тільки, ми створили певне технічне рішення, яке ти маєш тут і демонструєш на шоломі. Це ліхтарик Storm, і завдяки твоїй люб'язності, так би мовити, ми тестуємо його безпосередньо на полі бою, тобто в бойових умовах. Що ти можеш сказати про це рішення? Чи повністю відповідають твоїм очікуванням і вимогам до такого обладнання на полі бою ті можливості та функції, які ми заклали в цей ліхтарик?
В Україні ми дуже часто стикаємося з дружнім вогнем. Я думаю, що п'ятдесят відсотків усього, що летіло в мій бік, це був, це був дружній вогонь. Це відбувається через те, що важко координувати дії різних підрозділів, які зібрані разом в одну групу. Тому е, система розпізнавання свій-чужий є е, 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 дуже важливим елементом, і е, якщо ми можемо дозволити собі не дотримуватися повного режиму затемнення, то цей ліхтарик просто дозволяє нам е, позначити своїх і знати, де знаходяться свої на збільшених відстанях, коли ми працюємо. Розсіяне світло, світло спрямоване безпосередньо туди, куди ми дивимося, значно підвищує комфорт роботи. Водонепроникність. Шановні пані та панове, ми працюємо в умовах, де волога знищує все. Буває, що ми беремо постраждалого на носилки з тканини, які розсипаються, тому що після тижня перебування в таких умовах у багнюці та вологості навіть міцна тканина просто не витримує. Я вже не кажу про те, що нам трапляється надавати допомогу постраждалим, і виявляється, що засоби, які ми дістаємо з нашого рюкзака, погризані щурами, погризані мишами. Тому водонепроникність і герметичність обладнання для нас дуже важливі, і е, з наших спостережень виглядає так, що цей ліхтарик саме має цю герметичність і цю надійність. Я використовую його тут збоку, тому що ми пересуваємося по вузьких отворах, по тісних норах, дуже часто нахиленими, тому раніше я мав його на шоломі. Однак робота на транспортних засобах тут, на верхівці, робота на броньованих машинах змусила мене перемістити його сюди, збоку. Є можливість закріпити його тут, на бічну планку, чого я не роблю через те, що використовую активний захист слуху. Шановні пані та панове, на сучасному полі бою активний захист слуху є необхідністю, справжньою необхідністю. Ми відмовляємося від повного захисту слуху через те, що цей шолом має скошену форму, так би мовити, з балістичних міркувань, оскільки дуже часто ми стикаємося там з травмами, спричиненими тиском, з баротравмою, тобто тиском, який впливає на постраждалих. Навіть якщо у нас немає зовнішніх поранень від уламків, така людина все одно вибуває з бою, має акустичну травму, і тому активний захист слуху на полі бою є дуже-дуже необхідним. І тут цей ліхтарик у нас закріплений таким чином, щоб захищати і вуха, і слух, а також щоб бачити, що ми робимо, куди рухаємося, яким чином діємо.
Гаразд, а чи можна, на твою думку, застосувати подібні рішення у цивільному середовищі?
Мені здається, що так. Екстремальна медицина, тобто та медицина, яку здійснюють висотні рятувальники, гірничі рятувальники, а також цивільні пошукові команди, теж потребує обладнання, яке стійке до ударів, стійке до погодних умов. Вони потребують обладнання, яке є багатофункціональним. Я б назвав цей ліхтарик своєрідним швейцарським ножем серед ліхтариків. Це проект, за яким ми, безумовно, будемо спостерігати з цікавістю.
Добре, а що стосується суто налобних ліхтариків, таких як, наприклад, цей Номад, що ти думаєш про це рішення?
Налобний ліхтарик також є необхідністю через те, що нам потрібно мати вільні руки. І тут ми говоримо не лише про вільні руки для роботи, ну, суто медичної, але дуже часто ми зустрічаємося з землею. Кількість металу, яка летить у наш бік, призводить до того, що, падаючи на землю і захищаючись від цих уламків, ми справді проводимо там чимало часу. І в цей момент це те, чого спортсмени з дзюдо навчаються на самому початку своєї кар'єри в цьому виді спорту. Навчання падати. Ми дуже багато падаємо, і руки мають бути вільними для того, щоб правильно падати, не травмувати себе, е-е, і щоб у разі потреби схопити ті предмети, які необхідні, щоб просто далі функціонувати на полі бою. Тому налобні ліхтарики – це цілком доречно.
Гаразд, дякую. Шановні пані та панове, сподіваюся, що ми трохи наблизили для вас аспект, зокрема, захисту за допомогою світла від дронів у протиповітряній обороні, але передусім також у повсякденному використанні там, у бойових умовах, у цих екстремальних ситуаціях, де це найкраще можна перевірити. Ми, користуючись, зокрема, таким досвідом, як у Даміана та багатьох інших військових, зокрема підрозділів спеціального призначення, створюємо, конструюємо певні рішення буквально на замовлення. Те, що потрібно війську, те, що потрібна армія, ми здатні це реалізувати. Ще протягом тривалого часу ми будемо доступні на цьому поверсі на стенді Mactronic разом із Даміаном, тож, якщо у когось є якісь запитання, щиро запрошуємо, щоб тут вже не витрачати час даремно. Щиро дякуємо вам.
Дякуємо.